На все свій час, не треба поспішати, роби своє, живи своїм життям. За добрі справи не чекай відплати, якщо від серця, Бог розсудить сам. Не приміряй на себе інших долі і не суди, ти їх не знаєш шлях. Комусь для щастя треба цілі гори, но комусь лиш посмішка в очах. В житті по-всякому, поразки, перемоги, завдання часом дуже непрості. За все, що маєш нині, дякуй Богу і, незважаючи, роби добро в житті. А час летить, і все колись минає, ти у собі людину збережи. І що б не сталось, життя воно триває, просто всім серцем мрій, люби, живи.